Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо прописні літери німецької мови, такі як P, Q, R. Літера P міститься в таких словах: Spielen, Spielen – грати. Der Apfel, der Apfel – яблуко. Der Kopf, der Kopf – голова. Das Papier, das Papier – папір. Погляньте, як пишеться велика та маленька літера П, а також як вони з'єднуються. З'єднання звідси знизу йде. Далі наступна літера Q. Вона міститься в таких словах, як der Quadratmeter, der Quadratmeter – квадратний метр, die Quelle, die Quelle – джерело. Дуже схожа на цифру 2 в написанні. Починаємо звідси знизу, потім з'єднуємо її з маленькою літерою. Остання на сьогодні літера – це літера R. Morgen. Morgen. Завтра. Gestern. Gestern. Вчора. Immer. Immer. Завжди. Gerade. Gerade. Прямо зараз. Починаємо написання зверху і з'єднуємо з маленькою літерою. А зараз спробуйте записати різні варіанти поєднання цих літер в свій зошит. Поставте на паузу. На цьому все. До зустрічі в наступних заняттях.